Команда QuizLab вирішила підняти всім трошки літнього настрою. А в цьому нам допоможуть літні фільми. Тож відгадай фільм по емоджі. І починаємо ми з легкого рівня складності. Особисто я обожнюю цей фільм передивлятися літом. Пірати Карибського моря. Переходимо до наступного питання. Чудовий фільм для вечірнього перегляду. Назад у майбутнє. Який же тут фільм? А це «Мама Мія». Чудове романтичне кіно. Якраз під настрій літа. п'ятдесят перших поцілунків. Ну і яке ж це літо без гучних вечірок? Правильно, бо мова йде про похмілля у Вегасі. Якщо ви шукаєте фільм для перегляду з родиною, то «Хроніки Нарнії» – чудовий варіант. А що у нас тут? Чудовий романтичний фільм Ніколаса Спаркса «Щоденники пам'яті». Ну, думаю, цей фільм абсолютно усі знають. А якщо ви його не бачили, обов'язково до перегляду один плюс один. Не розслабляйтесь, ми ще тільки розігріваємось. Ла-Ла Ленд. Пікселі. Ви хочете ще більше питань? Не проблема, бо у нашому застосунку їх купа. Хочеш розвагу, що змусить тебе думати? А з QuizLab це не просто можливо, це гарантовано. Обери тему, яка тобі подобається. Проходь рівні та вдосконалюйся. Відповідай на питання самостійно або з підказками. Обирай та перемагай. Заробляй монети та перевіряй правильні відповіді. Грай та займай перші місця у таблиці лідерів по всій Україні. Змагайся з друзями або з випадковими гравцями. А змагатися ви можете аж до чотирьох людей. Де твоє місце в рейтингу? Піднімайся ще вище та отримуй винагороду. Час розважатися із розумом. Завантажуй QuizLab прямо зараз з Google Play. Пс, посилання в описі. Якщо у вас немає літнього настрою, обов'язково до перегляду. Чудова комедія «Однокласники». Я сподіваюсь, ви підготували собі нотатки, бо цей фільм теж вартує вашої уваги. Змішані. Переходимо до наступного питання. Дулітл. А що у нас тут? А тут у нас чудовий фільм «Барбі». Ну, це не зовсім фільм.
Заплутана історія. Переходимо до наступного питання. Аеронавти. Чудова комедія для вечірнього перегляду. Це безглузде кохання. Піймай товстуху, якщо зможеш. Супернянь. Ще один чудовий фільм. Дружина на прокат. Вам подобається контент, який ми робимо, і ви хотіли б нас підтримати? Та спеціально для вас ми створили банку. А знаходиться вона в описі під відео. Переходимо до найважчого рівня складності. Загублене місто. Якщо вам захочеться поплакати, то це саме той фільм. Місто Терабітію. А після такого фільму обов'язково треба дивитися комедію. Тож наступний фільм саме для цього – Євротур. п'ятсот днів літа. А що у нас тут? А тут у нас вбивче літо. Переходимо до наступного питання. Ейс Вентура. А що за фільм у нас тут? А тут у нас без образ. Не знаю, як ви, але я це дивлюсь абсолютно кожне літо. І правильна відповідь – Шрек. Теж чудовий фільм для перегляду. Астерікс і Оберікс – Місія Клеопатра. А що у нас тут? А тут у нас персонаж. Не забудьте підтримати нас лайком, підпискою та натисніть на дзвоник. А ми тим часом готуємо неперевершені факти. Наступний вівторок. До зустрічі!